Вітаю, друзі! У нас неділя не неділя, ми працюємо, тому що з'явилася трішки погода, правда, вітер, але є сонечко, сухенька погода, можна попрацювати. У нас багато автомобілів, ми не встигаємо все знімати, все публікувати, тому робимо і в неділю також працюємо. Сьогодні у нас огляд автомобіля NISSAN ROGUE. Rogue уже рестайловий дві тисячі двадцятого року, автомобіль з дуже гарним пробігом. Пошкодження були по передній частині автомобіля. Далі на відео ми все докладно покажемо і розкажемо. Поїхали. NISSAN ROGUE двадцятого року, там дев'яносто дві тисячі пробігу зараз в кілометрах. У автомобіля дуже гарна комплектація, ес ве, до повної комплектації не вистачає тільки панорами і, напевно, шкіряного салону. Оригінальні дуже гарні дисочки, резина двадцять четвертого року, можна сказати, нова. В автомобіля камера триста шістдесят, парктроніки, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Автомобіль в білому такому перламутровому кольорі дуже гарно виглядає. Парктроніки працюють, камера працює. Автомобіль дуже гарно, стильно виглядає. Покажи загально автомобіля, як він, який в нього вигляд. Він такий більш сучасніший вже. Я не говорю, що попередні роги погані, але цей вже більш ширший, такий, не знаю, на чимось схожий на, не знаю, на Toyota, напевно, на Lexus. Ну, гарна, гарна машина. Пошкодження були по оцій частині автомобіля. Замінена оптика, бампер, крилишко і трішки, трішки дістало двері. Пофарбована дверка. Далі на відео я все покажу. Автомобіля дуже, дуже гарна комплектація і дуже гарний його стан. Технічно він абсолютно без зауважень. Давайте перейдемо в салончик, покажу, в якому стані салон. Автомобіль на автоматі, на варіаторі. Варіатор дуже непогана коробка, класна. Єдине, що вона потребує до себе трошки більшого, більшої уваги. Це е, часта заміна масла, кожних там сорок-п'ятдесят тисяч. Е, і потрібно автомобіль трошки прогріти перед тим, щоб йому насипати. Але їде він непогано, два і п'ять бензиновий двигун. Якщо не помиляюсь, там сто сімдесят чи сто вісімдесят кінських сил. Тут у нас дуже гарно все, вставочки дерев'яні, сіренький такий гарний салончик, електроскладання, все, все в автомобіля є. Мультикермо, всі кнопочки, все абсолютно працює, подушка відновлена. І також було спрацювання колін. Подушка також зроблена, відновлена. В салончику він дуже просторий, гарний.
Дуже стильно виглядає отака, такі дерев'яні вставочки, вони не маркі, не залапуються руками, немає слідів оцих рояльного лаку, тому ну, дуже практично насправді виглядає. Сидіння з, з такими підтримочками дуже гарно також і зручно в них. Автомобіля великий простір, автомобіль на кожен день, як для міста, так і за містом, ідеально підходить. Тому якби варіант дуже-дуже гарний. Електроручник так є, також є кнопка старт-стоп, безключовий доступ, я це вже говорив. Автомобіль дійсно в гарному стані, подивіться, який стан керма, як новий. А, і до речі, до повної комплектації не вистачає шкіряного керма. Ззаду місця також дуже, е, дуже просторий салон, тут місця вистачає, можна оригінальні класні коврики, до речі, вже зимові. Е, дуже багато місця на дальні поїздки, дуже зручний, комфортний автомобіль. Тут собі підлокітник, все є. Е, спинка, по-моєму, також регулюється для дальніх поїздок, можна відкинути, просто складається. Якщо щось потрібно перевезти, то в автомобіля місця достатньо. Багажне відділення також дуже просторе, гарне. До речі, зараз на сонечко можна показати, який колір автомобіля. Перламутр дуже гарно переливається, коли намита гарна машина. Дуже чистенький, акуратний багажник, пластик абсолютно без пошкоджень, і тут ніхто не, за, не заюзав, бо буває тут, як використовують там чемоданами, сумками, затирають пластик, тут все ідеально, навіть оця накладочка, вона абсолютно геть не поцарапана. Запасочка автомобіля присутня, напевно, ні разу не використовувалася, ключики, домкрати, все є, повний комплект. Безключовий доступ на чотирьох дверках, це дуже зручно. Тут все ідеально просто. Дуже гарний просторий салон. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Я вам покажу вже, як зроблений автомобіль. Капот автомобіля не фарбований. дев'яносто три мікрона, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Капот автомобіля не фарбований. Перламутровий колір дуже цей. Фара трішки запотіла, тут це наша штанга, скажімо так, але ми її виправимо. Треба трішки висушити. Крилишко автомобіля пофарбоване, як я і говорив попереді на відео, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят вісім, сто дев'яносто мікрон, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто шість. І також зацепило цю дверку, також вона перефарбована.
Тут є розбіжність по мікронам. Є чотириста, є п'ятсот, десь трішки відрихтована, е, дверка відрихтована триста мікрон. Все, далі автомобіль е, в рідній фарбі дев'яносто дев'ять, дев'яносто один мікрон, дев'яносто два мікрона. І ця дверка фарбована, але я вам покажу проєм, для того, щоб ви розуміли, що тут якби нічого кримінального завалено, сюди нічого не було. п'ятдесят мікрон, сімдесят два, п'ятдесят п'ять, сорок вісім, шістдесят, шістдесят сім. <clears throat> Далі по арці сто мікрон, сто сім, сто вісім. Кришка багажника, вона пластикова, тут нема, не метал. Арочка ліва дев'яносто вісім мікрон, сто п'ять мікрон, вісімдесят, вісімдесят вісім. вісімдесят чотири дверка, сто два, сто три, дев'яносто чотири, сто сімнадцять, сто три, сто чотири, дев'яносто сім, сто три, дев'яносто один, дев'яносто шість, сто тринадцять. І крилишко також дев'яносто два мікрона, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, сто п'ять. З цієї сторони капот сто дванадцять, дев'яносто чотири. Ну і криша автомобіля також не фарбована, вісімдесят дев'ять мікрон, вісімдесят дев'ять мікрон. Отже, так як я і говорив, автомобіля було пошкодження по правій стороні, по передній частині, там все зроблено, все відновлено. Саме головне — це безпека автомобіля відновлена, тому що це, це наша з вами безпека, її потрібно відновлювати. Технічний стан автомобіля. Я говорив про те, що автомобіль не має ніяких зауважень, по ходовій частині все ідеально, все гарно. Кожна кнопочка працює, клімат працює, зауважень ніяких немає. Відкриємо капот, покажу вам двохлітровий бензиновий <clears throat> двигун. два і п'ять бензиновий двигун, так. Автомобіль, двигун, на який можна поставити газ, якщо в цьому є потреба, якщо ви багато їздите, можете сміливо ставити, він без турбіни, атмосферний, простий двигун. Тут у нас двигунчик працює дуже гарно, ніяких підтікань масла немає, все гарненько, все чистенько.
Робить він рівненько, нічого не, ніякі подушки, там, е, двигуна чи коробки, ніяких зауважень по цьому немає. І лонжерончик, це саме головне, що ціленький. Тут у нас все ціленьке, нічого не рихтувалося, нічого не робилося. Просто навісне замінене і відновлене. Тому я вважаю, що автомобіль є такий, той варіант, який можна розглядати для себе. Отже, друзі, ми з вами розглянули NISSAN ROGUE, привезений із Штатів. В опису відео буде вказаний ВІН-код для того, щоб ви подивилися, які були пошкодження. Вся інформація про цей автомобіль із вартістю його. Автомобіль на дуже гарній комплектації, ес ве, повторююсь, не вистачає шкіри, не вистачає панорами. Панорама — це, звичайно ж, на любителя, але дійсно автомобіль в гарному стані за дуже адекватні гроші. двадцять одна тисяча п'ятсот доларів може бути цей автомобіль ваш. У нас працює доставка автомобіля, ми можемо з радістю доставити вам його додому. За умовами доставки телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. До зустрічі!